Зважає тільки на свої проблеми, але як тільки ми помічаємо допомагати іншим, твориться диво.
Не знаю, що мені далі робити, як далі бути. Скоро Миколая, діти чекають на подарунки, на вулиці холодно, а на роботі завал. Що ж робити? Як далі бути?
Здається, треба допомогти цій жінці та її дітям. Потрібно її потішити. Переживайте. Я. Вам та вашим дітям. А, ось ще. Тримайте. Це світло надії. Бог завжди поруч. Він піклується про нас через руки інших людей. Неси це світло дальше, бо зараз так багато людей його потребують.
Справді, сьогодні бачила таку нещасну бабусю, потрібно їй допомогти.
Скоро екзамени, здавати сесію, а нам досі нічого не розказали.
Реально, скоро Миколая, а у нас із подарунків замість двох контрольних одна, ну мрія.
Це точно, скільки це ще буде тривати? І кожного дня на 8 ранку. Я вже нічого не встигаю.
Я вас чула, не переживайте, скоро Миколая, все буде добре, викладачі будуть добрішими, та ви все здастете.
Все буде добре, все буде добре, а коли це добре буде?
Зачекайте-но, в мене для вас є подарунок.
Свічка? Реально? На дворі зима, а вона нам свічку дає.
Якась дивна жінка.
Іноді все, що нам потрібно, це поділитися світлом та теплом, і все стане краще.
Справді, ви запалили наші свічки, але ваша не згасла.
Ніколи про це не думала.
Що справді? Тобто, коли ми щось не забираємо, то ми і не віддаємо?
Певно, ні. Ну добре, ходімо, нам пора в гуртожиток.
Часто ми не цінуємо чогось, допоки не втратимо. А коли втрачаємо, цінуємо найбільше та хочемо втримати це якомога довше. Здоров'я, зв'язок з рідними, теплі розмови, допомогу інших. Тож цінуймо, допоки не стало пізно.
Ви ж розумієте, що вам не можна нікуди їхати в такому стані.
Василино, ти що? Хочеш, щоб тебе в такому стані внуки побачили?
Знову за своє. Мені ще потрібно до дітей, до внуків подарунки купити.
Категорично забороняю вам їхати з лікарні.
От-от, і я так кажу, а то ще впадеш, і мене совість загризе.
Дивно так, бабуся поспішає, та її затримують через хворобу. Ще й подарунки не встигла купити. Потрібно їй допомогти? Знаю я вашу проблему. Здоров'я вже не те, так? Тримайте.
Миколаю, це дійсно ви?
Справді я, не переживайте.
Диво, скільки працюю тут, жодного разу не бачила такого.
Мені справді це наживо? Це справді Миколай?
Ха-ха. Справжній. І зараз вам допоможу. Ангеле, ходи сюди. Потрібна твоя допомога.
Ну і швидко ви, ледве встигла.
Ангеле, дістань, будь ласка, з пакунку декілька свічок. Тут потрібно допомогти світити.
Свічки? Зараз? Як гарно! Це світло світить завдяки вам.
Я знову тримаю в руках свічку, а перед очима мені ніби сім, і я чекаю на вечерю.
Здається, така дрібниця, а так гріє зсередини.
Це світло допомагає не втрачати надію навіть у тяжкі часи.
Як же це тяжко. Подарунок похреснику забув у потязі. Ще й на вулиці так холодно. Точно замерзну.
Діти, гляньте, це часом не мій брат у військовій формі стоїть?
Так, це мій хресний, він повернувся.
Привіт, як ти? Я сумував за тобою.
І я сумувала.
Все добре, приїхав. А у вас тут скоро сніг випаде. Дуже холодно.
Мама каже, це означає, що ми пограємо в сніжки.
Справді, пограємо обов'язково. Але пробач, я забув твій подарунок в потязі. Так старався обрати, щоби тобі сподобався.
Нічого страшного, головне, ви поруч.
Брате, раді бачити. Ходімо додому.
Як добре, що він проведе свята з нами. Ходімо, надворі дуже холодно, а нам ще скільки всього треба зробити.
Вітаю, діти! Я дещо для вас маю. Ви цілий рік були чемними, чесними та слухняними. Молодці. А щодо вас, дорослих, то я маю дещо інше. Це світло, яке дається кожній людині, щоб вона мала змогу нести його до кожного серця.
Дякуємо вам, Миколаю.
Це світло буде з нами, і ми будемо його нести у світ.
Та що ж це за день такий? Нічого не встигаю. Стільки всього потрібно зробити, а мені навіть пакети тяжко донести. Та ну, серйозно, ще цього бракувало. Дякую вам, добрі люди.
Не хвилюйтеся так, це всього лиш речі. Вам далеко додому?
Ще 10 хвилин буквально в сусідньому кварталі.
Ми вам допоможемо.
О, пані Тетяно, раді бачити, як ви?
Чесно кажучи, не дуже. Стільки всього потрібно зробити, а я нічого не встигаю.
Чим можемо вам допомогти?
Навіть не знаю, соромно просити.
Та ні, що ви, ніяких соромно, ми вам допоможемо.
Допоможіть, будь ласка, організувати зимову поїздку для дітей.
Звісно, ми допоможемо.
Завтра займемося організацією.
Дякую вам.
Зачекайте, ми ще дещо маємо для вас.
Свічка?
Нехай це світло Миколая буде поруч із вами. Діліться ним із іншими.
Обов'язково. Дуже дякую вам.
Коли ви ділитесь світлом, воно не згасає, воно завжди множиться.
В ці дні ми теж можемо стати Миколаями та допомагати іншим, навіть робити маленькі добрі справи.
А добро завжди множиться. Тому робімо його не тільки до Дня Святого Миколая, щоб він приніс вам подарунки, але щодня, щоб ваш вогник завжди горів та освічував інших.
Дякуємо нашій молоді Агіос гучними оплесками. Святий Миколай зараз там прийде біля сповідальниці. І, будь ласка, по черзі діти можуть до нього підходити і розповідати йому, як у вас справи. Хтось може пісеньку заспівати, може віршик розповісти, поспілкуватися з Святим Миколаєм, бо він цілу ніч до нас добирався, трудився. Будь ласка, запрошуємо.